Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1422, 1425 за підручником Алгебра 8 клас, автора Олександра Істера. І почнемо з першого. Розв'язати рівняння. Ну що, поїхали. Так, перше. 1 друга, квадратний корінь з 3х мінус 3 дорівнює 0. Як би ми таке розв'язували? Ну, по-перше, з х в одну сторону, без х в іншу. Так, 1 друга відноситься до нашого х, тому записуємо поки що так. А мінус 3 переносимо з протилежним знаком за знак дорівнює, тобто дорівнює 3. Добре, далі, про те, що я вам казала на попередньому відео, між числом і коренем стоїть знак множення. Тому наш квадратик, квадратний корінь, буде дорівнювати чому? Добуток поділити на відомий множник, тобто 3 поділити на 1 другу. Одну другу перевертаємо, тобто 3 помножити на 2 буде 6. Далі, нам треба ось цей квадратний корінь що зробити? Ну, можемо піти двома способами. Ліву і праву частину піднести до квадрата, але найкраще, мабуть, зараз буде пояснення, це те, що підкореневий, так, вираз буде дорівнювати результат до квадрату. Тобто наш 3х буде дорівнювати 6 у квадраті. Так? Отже, 3х буде дорівнювати 36. Так, х, як невідомий множник, буде дорівнювати 36 поділити на 3, отже, х у нас дорівнює 12. Є друге. Так, 2 квадратний корінь з х мінус 3, мінус, чуєте, поділити, плюс 6 дорівнює 0. Все так само. 2 квадратних корінь з х поділити на 3, так, і переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 6. Добре. Отже, квадратний корінь – це невідомий множник, знову ж таки, так? У нас буде мінус 6 поділити на 2. Отже, квадратний корінь х поділити на 3 буде дорівнювати мінус 3. Щось таке вже було в попередньому, правильно? В результаті мінус 3. У нас квадратний корінь ніяк не може дорівнювати від'ємному числу, тому рівняння коренів немає. Коренів немає. Немає. Є, ну, як коротко, правда? Третє. У нас 14 поділити на квадратний корінь з 2х, так? Дорівнює 28. Дивіться, по суті, тут ми застосовуємо правила, які ми ще вчили в початковій ланці. Ну, можна так сказати. Тут у нас просто замість ділення <laughs> з'явилась риска дробу, так? Так, ділене, дільник, частка. Нам треба знайти дільник, так?
Це буде 14 поділити на 28, як би нам цього не хотілося. Так? Можемо скоротити на скільки? На 7, так? Це буде 2 і це буде 4, так? А, ні, а чому на 7? Пробачте, не додивилася. Це моя помилка на 14. Тут гарно все ділиться, так? Це буде 1 і буде 2, пробачте. Тобто у нас квадратний корінь з 2х буде дорівнювати 1 друга. Все, підкореневий вираз буде дорівнювати квадрату результату. Тобто у нас буде 2х буде дорівнювати 1 друга до квадрату. Так, отже, 2х буде дорівнювати 1 четверта. Є, х як невідомий множник буде 2 поділити на 1 чи брешу, 1 четверта. Поділити на 2. Запишу так. От бачите, тільки не перепутала, що зі мною сьогодні. Тобто 1 четверта помножити на перевертаємо на 1 другу. Тобто х дорівнює 1 восьма. Є. І залишився останній четвертий. Так, четвертий. 2 квадратний корінь 2х плюс 7 мінус 6 дорівнює 0. Так, все так само 6 переносимо з протилежним знаком. Тобто 2 квадратний корінь 2х плюс 7. Так, буде дорівнювати 6. Так, далі. Знову ж таки, як невідомий множник 2х плюс 7. Пам'ятаємо, що між цифрою і квадратним коренем стоїть знак множення. Це буде 6 поділити на 2, так? Отже, наш квадратний корінь 2х плюс 7 буде дорівнювати 3. Просто, знаєте, я завжди використовую властивості, що ми можемо з лівою і правою частиною робити маніпуляції тільки однакові. Ну, тобто додавати, віднімати, ділити, множити на одне й те саме число. Але і підносити до квадрата також ми можемо. Мене аж чешуться руки отак взяти в дужки до квадрата до квадрата. Ну, тобто, ну, квадратний корінь квадрат, він самознищується. Але тут є нюанс, якби. Але, знову ж таки, то буде в майбутньому. Ой, мабуть, щось з інтернетом. Так, будемо використовувати все ж таки те саме правило, що й використовували. Значить, під квадратний корінь дорівнює корінь. Вираз дорівнює 3 у квадраті. Тобто 2х плюс 7 буде дорівнювати 3 у квадраті. Ну що, ось таке рівняння розв'язуємо. 2х плюс 7 дорівнює 9, так? Отже, 2х буде дорівнювати 9, 7 переносимо з протилежним знаком, тобто мінус 7. Отже, 2х дорівнює 2. Ну, х дорівнює одиниці, давайте вліплю, тому що 2 поділити на 2 буде 1. Це буде розв'язок першої вправи. А ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо до другого. Не лякайтеся модуля. <laughs> Я не знаю, я просто роблю висновок, коли мої учні лякаються модулям, <laughs> але воно не страшно.
Кожен раз пояснюю, не страшно. Так, красиво, не? <laughs> Дорівнює 5. Так, що це означає? Знову ж таки, підкореневий вираз дорівнює 5 у квадраті, результат у квадраті. Це із визначення самого квадратного кореня. Тобто наш модуль 2х плюс 3 буде дорівнювати 25, 5 у квадраті, так? 25. Як ми розкриваємо модуль? У нас буде або додатній результат, або, так, а ні, це я, звісно, да. Тобто 2х плюс 3 у нас може бути дорівнювати 25, або, так, 2х плюс 3 буде дорівнювати мінус 25. Так? Дивіться, в модулі може бути як додатня, так і від'ємна цифра. Так? Добре, поїхали. Ох, з х в одну сторону, без х в іншу. 2х дорівнює 25, переносимо з протилежним знаком мінус 3, тобто 2х дорівнює 22, так? І звідси х дорівнює 11, тут все просто так. А ось тут у нас буде 2х буде дорівнювати мінус 25, знову ж таки мінус 3. Отже, 2х буде дорівнювати мінус 28. Думаю, ви вже таке вмієте розв'язувати. І х дорівнює мінус 28, ну тут вже запишу поділити на 2. Отже, х, а ви вже за допомогою риску дробу можете записати, щоб красиво. Так, це буде мінус 14, так? Все, розв'язали, не так уж і складно. Переходимо до другого. Також не лякайтеся, нічого страшного. У нас 9 плюс квадратний корінь з х. Просто, як завжди, коли в нас, наприклад, багато дужок, пам'ятаєте, ми завжди починаємо також <clears throat> з найменшого, так, із першого. Давайте так. Неправильно в мене таке асоціація. Ми як з дужками, то зсередини починаємо, тому у нас навпаки, ззовні починаємо. Ну, підкореневий вираз у нас 9 плюс квадратний корінь з х буде дорівнювати 4 у квадраті, так? Тобто 9 плюс квадратний корінь з х буде дорівнювати 16. Ну, тут півбіди. Ну, і з х в одну сторону, без х в іншу, так, все просто. Дорівнює 16, угадайте, правильно, мінус 9. Ладно, порахуйте. Не вгадайте, порахуйте. Це буде 7, так? 7. Отже, знову ж таки, підкореневий вираз дорівнює квадрату результату. Тобто у нас буде х дорівнювати 7 у квадраті. Тобто х дорівнює 49. Ось і все. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!